Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді акумуляторний райдер EGO Z T сорок два нуль один E L. Це саме ваш вибір, якщо вам потрібно якісно, комфортно та оперативно, з мінімальними затратами підстригти великі площі газону, на кшталт полів для гольфу та футболу, або просто великого гарного газону чи саду. Швидкість, маневреність, комфорт, автономність – це все про райдер EGO. Сумарна потужність чотирьох безщіткових електродвигунів складає двадцять дві кінських сили в еквіваленті бензинової техніки, а максимальна швидкість сягає тринадцяти кілометрів за годину. Райдер живиться від стандартних батарей торгової марки EGO арочного типу напругою п'ятдесят шість вольт. На чотирьох батареях ємністю десять ампер годин райдер з легкістю викосить вісімдесят соток газону. Додаючи батарей, ви з легкістю збільшите площу обробітку від одного гектару. Зарядний пристрій, який йде в комплекті з райдером, заряджає чотири батареї ємністю десять ампер годин всього лиш навсього за дві години. Це в чотири рази швидше, ніж у будь-якого конкурента на даний момент на ринку. Ширина скошування становить сто сім сантиметрів. Висота скошування регулюється від двадцяти п'яти міліметрів до ста міліметрів. Металева дека райдера три в одному: мульчування, збір та викид на сторону. Опційно ви можете придбати травозбірник, який встановлюється ось сюди. Регулюємо гідравлічна підвіска сидіння оператора перетворює роботу на цьому райдері комфортнішою навіть за їзду на звичайному легковому автомобілі. Інтерфейс керування простий, інтуїтивно зрозумілий та схожий більше на панель приладів суперкару, аніж газонокосарки. L C D-інтерфейс з трьома режимами водіння – контрол, стандарт і спорт, доступ до яких можна отримати простим дотиком пальця. Такі преміум функції, як світлодіодне підсвічування, ю ес бі-порт для зарядки, Bluetooth та відсік для телефону входять у стандартну комплектацію, щоб зробити роботу не схожою на будь-який інший райдер, присутній нині на ринку. Керувати райдером легко. Висока швидкість та маневреність дозволяє неабияк збільшити продуктивність. Конструкція дозволяє здійснити розворот на місці за лічені секунди, звідси і назва – райдер нульового розвороту. Райдер просто в рази тихіший, ніж його бензинові аналоги. Тож, якщо ви власник заміського комплексу з великим газоном, який потребує догляду, це саме ваш вибір. Ваших гостей не потурбує лишній шум. В стандартну комплектацію входить два мульчуючих ножа, заглушка для мульчування та зарядний пристрій. Обираючи акумуляторний райдер EGO, ви отримуєте всю потужність бензинових аналогів з неймовірною маневреністю, продуктивністю та технологіями майбутнього, без лишньої мороки з паливом, мастилом та вихлопними газами. Гарантія складає тридцять шість місяців. А вам, друзі, я дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.